Якщо ти на шостому рівні, то пластування тобі справді до душі. Окрім якостей, пластунів ще відрізняє їхній одяг, який називається однострій. Зараз почнеться гутірка про однострій від подруги Оксани. Сподіваємось, тобі сподобається.
Привіт! Я Оксана Борщ. У пласті займаюся виховницькою працею з юначками та адміністративною роботою з виховниками. Завдяки пластуванню маю унікальний досвід в організації таборів, тренінгів і занять. Але сьогодні хочу поділитися з тобою своїми знаннями про пластовий однострій, для чого ми його носимо і з чого він складається. Що ж таке однострій? Пластовий однострій є зовнішньою ознакою приналежності до пласту. Він є однострієм тільки тоді, коли включає всі передбачені для нього частини, які вимагаються від того чи іншого пластуна чи пластунки. Однострій – це візитівка пластунів. За його елементами можна считати багато інформації про пластуна чи пластунку перед тобою. Коли можна носити пластовий однострій? Коли йдеш на будь-який пластовий захід будь-якого рівня, починаючи від щотижневих занять з дітьми і до табору влітку. Також необхідно вдягати однострій, коли йдеш представляти пласт або його інтереси. Це може бути інтерв'ю для преси, презентація організації для громади, перемовини з благодійниками, участь в делегації і таке інше. Важливе зауваження. Пластовий однострій не можна вдягати в особистих цілях, комерційних, політичних цілях і поза пластовою подією. Наприклад, співбесіда, конкурс стартапів, уроки, пари, політична агітаційна кампанія і тому подібне. Одягаючи пластовий однострій, ти стаєш представником нашої організації, а відтак пластова постава має бути бездоганною, а справи добре виконаними. У пласті майже все регулюється пластовими правильниками. Це свого роду збір правил або інструкція. Щодо однострою, то є чіткий правильник, який складається з двох частин. Згідно нього можна перевірити, чи твій однострій у повному порядку. Отже, перейдемо безпосередньо до однострою. Є три основні барви, вживані до пластових одностроїв. У пластунів зелена барва, у пластунок піскова і бронзова або коричнева. Обов'язкові елементи однострою пластунів включають накриття голови, це може бути чорна беретка, капелюх або мазепанка без косички, зелена сорочка, хустка плюс обручик з трьох барв, жовтий, малиновий та зелений, шнурик, зелений або білий, плюс вищик, який заправляємо у ліву кишеню. Білий шнурик носять пластуни-виховники, а всі інші – зелений. Зелені шорти або штани, в залежності від сезону, чорний або зелений пасок, зелені штуци або підколінки, гетри, мандрівне взуття темного відтінку. Обов'язкові елементи однострою – пластунок, бронзова беретка плюс косичка з трьох барв товщиною тринадцять міліметрів, яку можна сплести самостійно з жовтої, малинової та зеленої нитки. Піскова сорочка, хустка плюс обручик з трьох барв, жовтий, малиновий та зелений, шнурик коричневий або білий, плюс вищик, заправлений у ліву кишеню, бронзова спідниця або шорти чи штани в залежності від сезону, коричневий пасок, коричневі штуци або підколінки гетри, мандрівне взуття темного відтінку. Всі пластуни з віком діляться на улади. Улад – це вікова категорія, при цьому кожний улад має свою барву. Я перейду одразу до уладу старшопластунів та уладу пластунів-сеньорів, адже саме в одному з цих уладів ти будеш пластувати. Улад старшопластунів. Характерна зелена барва. Старшопластуни віком вісімнадцять-тридцять п'ять років носять зелену хустку, зелені щитики під лілейкою, елементи відзнак містять зелену барву. Старшопластуни, об'єднуючись у старшопластунські курені, мають право обирати собі окремі барви для хустки. Часто курені вигадують собі різні традиції та легенди куреня, які проявляються на одностроях його членів. Тому, якщо ви бачите якусь видозміну в однострої пластуна перед вами, то, скоріше за все, це якась корінна традиція, яка пояснюється красивою легендою. Це може проявлятися у кольорі головного убору, косичці на беретці, обручику, штуцах чи ще чомусь, що собі вигадав той чи інший курінь. Далі шлях дорослого пластування продовжується в уладі пластунів-сеньорів. Характерна коричнева барва. Вік тридцять п'ять плюс років і до вічної ватри. Як кажуть в пласті, всі там будемо. Носять коричневу хустку, коричневі щитики під лілейкою та мають коричневі елементи у відзнаках. Сеньори, так само як і старшопластуни, можуть об'єднуватися у свої сеньорські курені для формування свого ціннісного середовища. Так само мають право обирати собі окремі барви для хустки, вигадувати собі різні традиції куреня, які проявляються на одностроях його членів. Знову ж таки, якщо ви бачите якусь видозміну в однострої сеньорів перед вами, то, скоріше за все, це якась корінна традиція. Відзнаки у пласті. Найголовнішою і найсакральнішою відзнакою є герб пласту лілея, вплетена у тризуб. Велика й маленька лілейка носяться на щитиках барви уладу. Можна носити та скубувати тільки після складання пластової присяги на стягу України. Велика лілейка прикріплюється разом зі щитиком по центру головного убору біля твого розуму. Маленька лілейка прикріплюється разом зі щитиком на відстані двадцять п'ять міліметрів над лівою кишенею біля твого серця. Окрему лілейку можна носити на лівому лацкані піджаку для офіційних подій.
Скобуємо ми правою рукою, коли вдягнені у повний однострій, складаючи пальці таким чином. Великий палець прикладається до мізинця, символізуючи те, що старший завжди заступається за молодшого, а всі інші пальці символізують виконання трьох головних обов'язків пластуна. Є різні ситуації щодо скобування та носіння головного убору. Головний убір ми вдягаємо, коли ходимо під Богом і під небом. Пластуни носять головний убір, перебуваючи на дворі під відкритим небом, скобуючи при цьому до великої лілейки на головному уборі. У храмі Божому головний убір пластуни знімають. Пластунки носять головний убір, перебуваючи на дворі під відкритим небом і у храмі Божому, при цьому також скобуючи до великої лілейки. У закритому приміщенні головні убори знімаються з голови. При цьому скобуємо до маленької лілейки ось таким чином. Якщо це беретка, то ми її носимо у складеному вигляді на лівому плечі. Якщо це капелюх чи мазепанка, то залишається у шафі. Кожна частина сорочки використовується для кріплення тієї чи іншої відзнаки. Почнемо з лівого рукава. Однією з головних відзнак на однострої кожного пластуна після лілейки є відзнака приналежності до пласту. Носимо цю відзнаку на лівому плечі. Необхідно пришивати від плеча або від шва на відстані тринадцять міліметрів. Для пластунів ця відзнака на зеленому тлі, для пластунок на пісковому. Прапор на відзначці відрізняється приналежністю до пласту тієї чи іншої країни пластування. Під цією відзнакою носимо відзнаку поточного ступеня, в якому перебуваємо, так як в кожному уладі є своя програма ступенів. Переходимо до правого рукава. Тут новацтво та юнацтво носять відзнаки приналежності до своїх гнізд, куренів, роїв та гуртків, вишиті відповідно до правильника однострою. Кріпляться відзнаки на відстані тринадцять міліметрів від плеча, а старшопластуни та сеньори на правому плечі носять відзнаки приналежності до своїх куренів. Далі, нижче на цьому ж рукаві, пластуни пришивають докази своїх досягнень, що є моєю улюбленою темою. Для новацтва та юнацтва це відзнаки здобутих милостей та пройдених таборів, а для старшопластунів та сеньорів – відзнаки здобутих ступенів у виховницькій праці та пройдених вишкільних таборів. Чим більше відзначок на правому рукаві, тим крутіший пластун. Далі переходимо до лівої сторони сорочки. Над лівою кишенею ми кріпимо лілейку разом зі щитиком.
Між лілейкою та кишенею кріпляться горизонтальні стрічки, що є відзнаками діловодів станичного, крайового або світового пласту. Колір стрічок залежить від рівня, а кількість стрічок від посади. На клапані лівої кишені кріпляться відзначення за високі досягнення у пласті. Це можуть бути відзначення для юнацтва або дорослих пластунів за видатну діяльність. І на самій кишені може кріпитися відзнака поточної діяльності пластунів. Для юнацтва це вертикальні стрічки, що вирізняють посаду лідера у своїй групі. Для дорослих пластунів це відзнаки їхніх роїв, гнізд, гуртків, курінів, з якими вони ведуть виховницьку працю. Детальніше про те, як виглядають усі ці відзнаки, як саме розміщувати їх на сорочці, ти можеш дізнатися в моїй презентації, яка додається до цього відео. Ну і права частина сорочки, яка показує твою активність у пластуванні та відвідуванні пластових заходів. Над правою кишенею ми кріпимо відзнаки з відбутих пластових подій. Це поле відзначок з таборів, вишколів, мандрівок, курінних свят, одноденних або кількаденних подій і так далі. Термін носіння таких відзначок – два роки з часу проведення. Після цього відзначка знімається і пришивається новенька з яскравими спогадами. Це можуть бути вишиті відзначки, вирізані з дерева, зліплені з глини, у вигляді значка, тобто як ти проявив свою креативність у оформленні дизайну відзначки. Часто пластуни люблять обмінюватися відзначками на таборах або збирати їх у свою скриньку цінних спогадів. Наприклад, я колись свої відзначки та футболки з часу мого юнакування зібрала докупи і передала до музею пласту. Пам'ятаю, що друг Андрій ще прислав мені у відповідь гарну листівку словами подяки. А зараз кожного кварталу освіжаю свій однострій новенькими відзначками, і це одне з моїх улюблених занять після пластових подій. І центральна складова будь-якого однострою – це пластова хустка. Теж дуже сакральна і пам'ятна річ для всіх пластунів. Хустка може бути барви уладу, у моєму випадку це зелена хустка уладу старшопластунів або корінних барв, як от хустка мого юнацького куреня, яким я опікуюся. Хустка шиється у вигляді трикутника і складається таким чином, щоб кутик хустки спадав на плечі, а хвостики вздовж сорочки. Хустку носимо у скрученому вигляді під коміром сорочки, скріплюючи її кінці обручиком. Між хусткою і коміром вдягаємо шнурик, на кінці якого кріпимо свищик і закладаємо у ліву кишеню. Вузлик на шнурику зав'язуємо на верхньому рівні кишень, а зігнутий кінець формуємо на нижньому рівні кишені. Ось таким чином. Право носити хустку необхідно заслужити. У кожного уладу чи куреня це своя вимога. У тебе все вийде протягом недовгого часу.
Наприкінці своєї лекції хочу підсумувати. У пласті немає двох однакових одностроїв. Кожний однострій унікальний своїми відзнаками та є відображенням пластового шляху. Твій однострій має бути повним, вигляд охайним і складатися з усіх обов'язкових елементів згідно правильника. Краще двічі перечитати правильник однострою, ніж тричі перепитувати друзів, що, де і як пришивати. Дбай про свій однострій і не губи його елементи. На твоєму однострої будуть змінюватися різні відзначки. Це нормально, так як ти будеш рости і розвиватися. Своїм виглядом у однострої ти будеш вказувати приклад для своїх вихованців, тому починай з себе. Детальніше про дрібні відзначки та приклади їх носіння можна дізнатися у презентації, яка додається до цього відео. А я буду дякувати за твою увагу. Було круто поділитися з тобою своїми знаннями. Бажаю успішно завершити цей курс і зустрінемося на пластових подіях.